Минуло більше року, як у Берегівській територіальній громаді в якості пілотного проекту у співпраці з Мальтійською благодійною службою була запроваджена система соціальних карток. Завдяки цьому проекту допомога, що надходить, може бути рівномірно і справедливо розподілена як серед вимушених переселенців, так і серед місцевих жителів. Після успіху проекту на Берегівщині Асоціація Об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття розробила умови для поширення карткової системи і в інших територіальних громадах. Програму також підтримало Товариство угорської культури Закарпаття, яке надало фінансову підтримку для закупівлі необхідного обладнання. Наразі співробітники асоціації передали його для вивчення у Великодобронську, Великоберезьку та Косоньську громади. Соціальна допомога потребуючим і раніше надавалася у селах Великодобронської громади, а за допомогою карткової системи вона стане ще більш прозорою.
Nagyon vártuk. Én úgy gondolom, hogy hát megkönnyíti majd a dolgunkat.
У нас були великі очікування, і, на мій погляд, система соціальних карток значним чином полегшить нашу роботу.
Tudjuk, a nagyon kis térségben rengeteg rászoruló van, akiről igyekszünk gondoskodni.
Відомо, що на території нашої громади проживає велика кількість потребуючих, а за допомогою соціальних карток розподіл гуманітарної допомоги стає більш прозорим.
Ez a kártya megkönnyíti az ügyben a dolgunkat, hogy egy átláthatóbbá fogjuk tenni mindenki számára.
Зазвичай надання допомоги ми проводимо одночасно у всіх населених пунктах нашої громади, і провадять його старости та депутати сіл.
Mint tudjuk, rengeteg kérés van folyamatosan. Én miért kaptam, ő miért nem kapott, ebből átláthatóbbá tesszük, ez az egyik.
При складанні списків потребуючих ми покладалися на інформацію, отриману від церкви та депутатів громади.
A másik pedig így is fogjuk tudni folyamatosan kontrollálni a segélyek kiosztását.
Тому після введення переліку до єдиної спільної бази у майбутньому працювати стане легше.
Nagydobronban per pillanat úgy működik, hogy egy időben.
Картки були виготовлені після тривалого підготовчого процесу. Для забезпечення роботи Косоньської громади було передано 2600 карток та термінали для сканування інформації.
Köszönjük szépen, megérkezett a szociális kártyánk.
Уже отримали соціальні картки, за що ми дуже вдячні.
Ez a településünknek ugye minden egyes lakosára szól majd.
Вони розраховані на кожного мешканця нашої громади, тому можемо розпочати реєстрацію.
Tehát aki fog tudni regisztrálódni a szociális kártyával, ők nem azt mondom, hogy már is, de viszont egy kis idő lefutás kell az, hogy ezt az egész programrendszert beindítjuk.
Не можу пообіцяти, що вже завтра, але після запуску програми та при наявності гуманітарної допомоги ми почнемо надавати її за допомогою системи соціальних карток. У Великих Берегах з нетерпінням чекають на запуск пілотного проекту.
Szeretném megköszönni a KÖT-nek, hogy hozzájárultak, hogy megkapjuk ezt a szociális kártyát.
У першу чергу хочу подякувати Асоціації об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття за можливість запровадити систему соціальних карток.
Számunkra ez fontos, mert gondolom, hogy minden háztartás jobban át tudunk fel tudja mérni, milyen belső problémák vannak, esetleg netán
Для нас вона була необхідною. За її допомогою більш прозоро можемо бачити потреби наших мешканців. Відомо, де проживають люди з інвалідністю, а де сім'ї з дітьми.
roppantnyugdíjasok, vagy.
Надходження карток – це перший крок до запуску пілотного проекту, але для повноцінної роботи необхідно встановити програмне забезпечення та адаптувати його до потреб громади.
На прикладі Берегівської міської територіальної громади, де минулого року нам вдалося запустити програму «Соціальна картка громади», цього року продовжили цю програму. Вже на прикладі Берегівської міської територіальної громади ми запустили в інших територіальних громадах, які входять "Об'єднання прикордонних органів самоврядування Закарпаття». Першою громадою, котра після Берегівської громади вже інтегрувала і вже запустила програму, і там, де вона вже на практиці працює, це Великобийганська територіальна громада. А на сьогоднішній день ми привезли і передали завдяки підтримки Товариства угорської культури Закарпаття, ми передали зчитувачі карток, саме програмне забезпечення і самі соціальні картки для Великодобронської сільської ради, для Косонської сільської громади і для Великоберезької сільської громади. Вони на сьогоднішній день отримали вже всі ті картки, зчитувачі і саме програмне забезпечення, після чого їм потрібно це запустити на території своєї громади. У наших планах є забезпечення цими інструментами не тільки громади, котрі входять у нашу асоціацію, але і інші громади. На прикладі Горондівської територіальної громади і Холмківської територіальної громади Ужгородського району ми також долучимо їх до цієї програми і маємо велику надію на те, що завдяки нашим партнерам закордонним ми зможемо забезпечити населення. Тобто людина після того, як отримає соціальну картку, щоб ми могли їм забезпечити за цією соціальною карткою іще допомогу. Тобто, щоб люди на практиці відчували те, що ми їх підтримуємо.
Найближчим часом картки та відповідне технічне обладнання буде доправлено до всіх населених пунктів, які беруть участь у програмі. Однак співробітники асоціації нагадують, для належного використання необхідно мати не лише технічне, але й відповідне матеріальне забезпечення.